Обід. На обід суп. Варилось говяже м'ясо з кісточками. Я його витягла, коли вони вже зварилися, кісточки та м'ясо, і утворився гарний-гарний насичений м'ясний бульйон. В нього додала картоплю, моркву, цибулю ріпчату, лавровий лист і варила далі. Коли вже майже готова була морква, кинула вермишель, петрушку в самому кінці, можна укроп, сіль, спеції за смаком. І в мене вийшов свіжий, дуже смачний суп. Ложка сметани не завадить, смак не зіпсує. Ось такий свіжий гарний супчик у мене сьогодні на обід. Лоліта, підтримка сьогоднішнього дня. Красуня. Всім, хто обідає, смачного, гарного вам спокійного дня. Зустрінемось в обід.